Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два, серія у нас GM проти RB. Ми знаходимося в гарному поселенні Аден. Побіжимо сьогодні на чудового скелета боса, який дуже гарно промальований, дуже він прикольно виглядає. Ми сьогодні в Nightmare будемо винищувати нежить. Біжимо до телепорта. Вас, друзі, перед початком прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми телепортуємося в стародавні поля битви. Та, як завжди, я вам покажу дорогу, як до нього добігти. Що ж, ми вирушаємо, а я поки що розповім вам про сьогоднішнього головного героя нашого випуску, і це рейдбос Doom Blade Tanatos. Це дуже сильний рейдбос, він не має рейдфайтерів, тобто вся міць зосереджена в одному ньому. ХП у нього один мільйон двісті сімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят вісім, атака фізична тринадцять тисяч двадцять шість, магічна атака двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто один, захист фізичний три тисячі дев'ятсот тридцять три та магічний захист тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Як ми бачимо, доволі потужний рейдбос, хоча на сімдесят другому рівні інших уже якось очікувати не доводиться. До наших днів дійшла і певна історія про цього рейдбоса. Колись він був командиром печально відомої армії агентів смерті. Він знищував та спустошував землі і не тільки ворогів, але й своїх союзників. В кінці кінців він був понижений до звання нижчого за проханням кількох впливових дворян. Загинув у бою, коли його армію використовували в якості приманки для більших сил противника. Але навіть смерть не змогла зупинити його та наживити його спрагу до крові. Він покликав сили тьми, і він і його воїни встали з мертвих. І тепер на чолі своєї армії нежиті він ходить по місцях старих битв і погрожує пограничній заставі нержавіючим блискучим клинком. Ось ми вже й прибігли, видно нашого бафа, видно RB. Ось і все, ось такий от бос. Дуже гарно промальований, отримуємо баф за рівнем.
Та переходимо до фарму, я приближу трішки, тому що рейдбос доволі цікавий та сильний. Подивіться, як він б'є, з яким напором. Дуже потужний, міцний доволі. Ще щось кастує, ну, але поки бафи на місці. Навіть мій захист просідає. Є, я бачу, що якісь дебафи в нього є. Станеть. Доволі сильний Танатос. Обладуночок прикольний, зброя взагалі неймовірно цікавий. Б'ється важко. Доволі сильні плюшки в нього. Виграємо час. Знову порізав нам бафи. Я відновлю бафи йому, мабуть. Може й не буду. Зараз побачимо, хто кого. Знову він зняв нам бафи.
Я вже переживаю, щоб нам вистачило банок. Ну що, хто кого? Знову дебафи. Але він упав. Фу, дуже потужний. Б'є він взагалі крепко, але як ми бачимо, з нього щось нічого не впало. Зовсім пусте місце. Ну, нічого не будемо плакати. Такий ось рейдбос. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми зустрінемось в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.